Привіт, друзі! Є в Біблії один вірш, який мене завжди усміхає і водночас змушує задумуватися. Соломон каже: лінивий говорить, лев на вулиці, посеред майдану мене буде вбито. І це написано в книзі Притч, двадцять другому розділі. Тобто, уяви собі таку картину. Ти кажеш другові, чому ти не вийшов на роботу? А він тобі відповідає, бо там лев ходить. Смішно, правда? Але знаєш, що ми часто робимо те саме, тільки в сучасних формах. Страх як виправдання для нас. Не почну бізнес, раптом буде криза. Не піду на роботу, раптом у мене не вийде. Щось станеться. Не буду вкладати час у своє покликання, бо це занадто ризиковано. Ми прикриваємо лінь, нашу лінь страхами. Замість реальних левів у нас є в голові свої вигадані леви. Коли людина бачить тільки небезпеку, вона прирікає себе на бідність. Це те, про що говорить нам Біблія, про що нас вчить цар Соломон. Не через те, що бракує можливості, а через те, що бракує рішучості. Біблія ще каже такі слова в книзі Еклезіаста, одинадцятому розділі. Хто спостерігає вітер, той не сіє. Хто дивиться на хмари, той не жне. Іншими словами, якщо чекати ідеальних умов, ти ніколи не почнеш щось робити, кудись рухатися, ризикувати. Скільки людей залишаються е, все життя на роботі, яку вони ненавидять. Бо чому? Бо бояться зробити якийсь крок, щоб щось змінити в своєму житті. Скільки ідей залишається лише на папері, бо хтось сказав, це небезпечно, це дуже ризиковано. А потім вони дивляться, як хтось інший втілює ті самі ідеї і каже така людина, а ну, зрозуміло, він просто везучий, йому пощастило. Але правда в тому, що той інший просто не злякався уявного лева у себе в голові там, чи в душі, я не знаю де, а почав щось робити.
Бог завжди закликав людей діяти, навіть коли виглядало це небезпечно. Ну, так і є, друзі. Давайте згадаємо Біблію. Гідеон вийшов проти величезної армії всього з трьома стами воїнами. Давид вийшов проти Голіафа, коли всі бачили лише проблему і небезпеку, і це навіть була не уя, не якась тільки в уяви небезпека, це була реальна небезпека. Апостол Петро вийшов з човна на воду, коли інші залишились там в човні сидіти. Успіх завжди приходить до тих, хто готовий вийти за межі страху. І ось питання, як нам подолати свого лева? Ну, по-перше, треба бути чесним. Назви свій страх. Скажи вголос, що да, дійсно, я боюся цього. Одного разу сказати буде достатньо для того, щоб просто це визнати. Більш не треба. Подивись на, що, подивись на те, це реальний лев, от реально якась така ситуація неможлива, чи це всього лиш уявний лев. Зроби маленький крок, попри страх і сумнів, починай щось діяти. І найголовніше, Бог поруч з тобою. Молись і довіряй Богу. Він завжди поруч з тобою, і Він тобі допоможе. Лінь часто маскується під страх. Але правда в тому, що більшість левів існує тільки в нашій уяві. Якщо ти весь час бачиш лише небезпеку, а ви знаєте, да, є люди, які от вони тільки бачать, що тут неможливо, там неможливо. Ти так і залишишся на місці в своєму житті, ти ніколи не вийдеш з човна. Тому, друже, зроби крок, вийди назустріч своєму левові. Бо, можливо, це не лев, а твоя найбільша можливість в житті досягти успіху, реалізуватися. Тому, друзі, я бажаю вам успіху, благословіння і напиши в коментарях: я не боюся левів. І нехай це буде твоїм символом перемоги над страхами. До зустрічі в наступному відео.